Георгій Перепелиця, експерт з міжнародних питань, з нами на скайп-зв'язку. Доброго ранку вам, пане Георгію.
Доброго ранку, вибачте, мене звуть Григорій Перепелиця.
Ну, Григорій, вибачте, <laughs> Григорій. Пане Григорій, дивіться, чи спричинить оцей Брексіт ланцюгову реакцію? Вже Більд пише, що кожен третій німець хоче референдуму щодо членства в ЄС.
Я думаю, відповідь очевидна, судячи з ваших новин, уже спричинив. І ми бачимо таку ланцюгову реакцію після цього референдуму в Британії вже в Європі. А почалася, власне, ця реакція. Тому однозначно, що цей референдум запустить не тільки дезінтеграційні процеси в самій Британії, як ми бачимо сьогодні вже по Шотландії, а й у Європі. Тому що той баланс, який існував між єврооптимістами і євроскептиками, після цього референдуму різко хитнувся в бік євроскептиків. Тому я думаю, що ми найближчим часом побачимо парад євроскептицизму і в Франції, і в Італії, ну я вже не кажу про такі країни, як Грецію, Угорщину. І таким чином Євросоюз опиниться перед дуже серйозним викликом свого існування. І я вже не кажу про подальший процес інтеграції.
Ну, зараз ми спостерігаємо, що європейські лідери кинулися рятувати Євросоюз. От яким чином їм це вдасться? Можливо, через кризу Євросоюз зміцніє, перезавантажиться, але просто їм доведеться якось змінити функціонування певних інститутів.
Безумовно, я з вами абсолютно згоден, тому що ж питання ж не тільки в британському референдумі. Давайте згадаємо, як приймалась Конституція в 2000-х роках, коли її першими завалили французи, потім за ними завалили голландці, і в результаті прийшлось приймати новий уже Лісабонський договір або Лісабонську угоду в цьому контексті. Питання, ви абсолютно праві, що питання в тому, модель інтеграції Європейського Союзу, федеративна, на якій наполягала Німеччина, вона вибудовувала, власне, цей мегасоюз, таку наддержаву на такій же федеративній основі, якій створена сама Німеччина. Проти чого була категорично Британія, тому що Британія пропонувала модель міжнародної організації, а не наддержави, власне, не наддержавного утворення. Французи також пропонували щось проміжне між федеративною моделлю і в організації вони пропонували конфедеративну модель, що це має бути конфедерація, що все-таки суверенітети країн національних мають бути збережені. А оця федеративна модель, звісно, вона, очевидно, руйнує суверенітет і руйнує національну ідентичність. І тут питання не тільки в британському референдумі, питання в самій моделі Європейського Союзу.
Пане Григорію, от дивіться, в цій кризі Україна може якось навпаки на свою користь використати цю кризу, аби підсилити своє становище, можливо, майбутнє в Євросоюзі. От Польща ініціює створення міжпарламентської асамблеї країн Вишеградської групи України та Румунії. От через, можливо, такі нові утворення.
Безумовно, що це великий виклик для України. По-перше, ми не маємо забувати, що ми знаходимося в стані війни з Росією, розумієте? І оскільки Україна замість того, щоб зміцнювати власну обороноздатність, проводити ефективно реформи, міняти цю олігархічно-клептократичну систему, цей політичний режим на демократичний режим, так, проводити глибокі економічні структурні реформи, ми розраховуємо виключно на допомогу Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу, що вони дадуть нам гроші і за нас вирішать цей конфлікт з Росією. Не буде цього. Нам треба самим зміцнюватися. А оскільки ми самі слабкі, то, розумієте, ці шанси, які відкриваються, вони дійсно геополітичні шанси відкриваються. Ми зараз найближчим часом побачимо зміцнення Польщі. Ми могли зміцнюватися цей українсько-польський союз і, власне, запропонувати певну альтернативу в тому випадку, коли Європейський Союз почнеться в ньому глибока дезінтеграція. Розумієте, ми маємо бути готові до таких викликів.